Хочу вам показати відразу, що ми придумали ось таку от фішечку. Ну, не ми придумали, ми там змавпували, але не, не суть важно. Якщо клієнтка приходить до нас і вона е, намальована, е, що мене дуже тішить, коли жінка приходить намальована, е, але хоче поміряти, ну, наприклад, ось такий гольфик, правильно? І е, щоб оце все, її макіяж залишився на нашому гольфику, ми пропонуємо ось такі шапочки. Е, вони в нас е, ідуть е, ось такі, вони йдуть одноразові. Е, і ми пропонуємо такі шапочки, ви собі одягаєте, і ось така красива е, шапочка на лице ви одягаєте і міряєте собі без проблем. Це я так покажу. Я так завжди міряю. Е, Остання, остання моделька з сьогоднішньої підбірки, з нової поставочки, світшот, який е, теж зроблений у вигляді мапи України. Все це вишивка, жовто, жовтий і синій колір. Я скомбінувала, бачите, я вже потрошки приходжу до того одягу, в якому я прийшла на роботу. Я от скомбінувала з тою спідницею, в якій я прийшла, по-моєму, дуже круто вийшло. Він досить короткий або на нижчий ріст. Метр сімдесят шість ростом, він мені короткий. Він дуже круто буде з або дуже високими штанами, або з спідницями. Якщо низькі штани, буде некомфортно, мені навіть здається, що на середньому, середній ріст буде некомфортно. Тобто моделька укорочена, звертайте увагу, стилістично це дуже круто, тому що тоді фігура дуже правильно, пропорційно виглядає, коли тут одна третя і дві третіх внизу. Але по комфорту е, треба підбирати низи правильно. Довгий рукав, досить довгий, на довгі руки, половинка манжета, половинка з вишивкою, багато конструктивних деталей крою. Я повторю ще раз, вишивка, дуже якісна двонитка, дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять відсотків еластану. По ціні, знову ж таки, я не скажу, тому що ми тільки виставляємо ціну, цього товару на сайті в нас ще немає. З'явиться протягом одного-двох днів, якщо з'явиться. Але е, дуже, дуже рекомендую купувати от прям, прям під час ефіру, під час відео і писати нам в коментарях, оскільки це дуже мало цих речей, воно просто до сайту може і не дойти вже. Показую вам це. А, це не останнє. Я відразу ще покажу е, костюм. Теж дуже якісний, просто він в розмірі М, я його міряти точно на себе пялити не буду. Коли я схудну, вихудну до М-ки, тоді буду міряти такі речі.
Костюм, я вам показувала перед тим костюми, принцип брюк такий самий, дуже зручні, дуже комфортні, тонесенька тканина, в дрібнесеньку полоску, круто виглядає, дуже-дуже круто, цікава задумка. Цей піджак без підкладки на ось таку от куліску. Всі шви виконані дуже якісно, все гарно, дуже оброблено, тактильно дуже приємна тканина. Цікаво зроблений рукавчик, закінчується гумочкою. І тут ніби така класика. Це середнє між класикою і кежуалом. Ось показую вам ще такий костюм, він є в розмірі М, але буде серія. Взагалі все, що я вам показала, воно буде у розмірах S, M, L, X L. На мені ікс ель, S стандартна, не маломіри, не більшої міри, стандартна українська, сорок, український сорок другий розмір. По-моєму, я вам показала все. Ще раз, Таня, отак от пройдися, покажи, що, що ми отримали, аби нагадати. І все це я показала в відео. Звертайтеся, що треба, підсортуємо, відкладемо і вже далі будемо спілкуватися у приватних повідомленнях. На сьогодні все. Я рада вас всіх бачити. Я рада, що сьогодні ми перший раз отримали, як кажуть, добрий шлях.